Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерка, таке. Встала сьогодні рано, але вчора дуже швидко лягла спати. Виспалась. В хаті прохолодно. Хоч ми завжди говорили, що літом тут буде дуже жарко, то тут ще може бути. Правда, Наталя?
Так.
Саме головне, кавалерка, нічого не готувати. Бо коли готуємо, то тоді, відповідно, жара в хаті. Сьогодні буду щось готувати, ще не знаю, але кавалерочка дуже сильно хотіла зробити бите шкло і багато. Ну, а вчора поставили баньки на сметану в машину, їздив в машину, сів Віталік і каже, а що за фляжки калатають? А Наталя каже, то сметану ми мали купити. Так що, не відходячи від каси, їдемо зараз на Стебницьке кольцо, купляємо сметану, прийду, залью галеретку. Ну і так як кавалерка сьогодні субота, в хаті треба прибирати. А ви, юна кавалерочка, обов'язково своїм батькам допомагайте, особливо, коли вони ще й на роботі або вимучені після цілого тижня робочого. Так що, кавалерка, хочете, не хочете, нині субота, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А ми не маємо часу бандрони плести, бо сметани нам не хватить. Бо там рано привозять сметану. До речі, минулий раз взяла сметану, возилася в машині, і вона така, знаєте, потекла. Ну, така не дуже добре була, тому треба купити сметану, приїхати додому і поставити в холодильник. Поставлю в холодильник, залью галеретку і піду прибирати. Ну, бо я така сама кавалерка, як і всі. Прибираю, перу, готую, гоню до роботи, гоню на нову пошту. Все як у всіх. Що?
І хату треба замаїти, правда? На зиму.
Та, а, точно, завтра зелені свята, кавалерочка, але ми завтра їдемо в гості. Тому таке нічого не буду готувати, тому що нас запросили в гості. Ну, щось таке, може, підготую, може, якийсь салат. Ну, подивлюся одним словом. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Вставайте, стріпуйтесь і беріться до роботи.